Наймасштабніший наш план – це створення всеєвропейської та всесвітньої мережі. Як ви знаєте, минулого року, протягом минулих 2 років ми створили українську літературну мережу, якою опікується Юлія Пилипчук, об'єднавши 33 міста України і створивши таку велику літературну сітку між літературними менеджерами, які слугують такою платформою для дискусій і літературних заходів України. І десь на цьому етапі ми зрозуміли, що української сітки нам малувато. Тому Юля наразі займається розвитком всеукраїнської мережі, яка охоплюватиме країни Прибалтики, Іспанію, Італію, Португалію і також більш в ширшому масштабі це країни поза материком Європою, такі як Китай, Америка, Канада, Австралія та Бразилія. Себто з турами, які ми хочемо робити, з презентаціями книжок, ми плануємо вийти трошки на інший рівень і знову ж таки зрозуміло, що в ході цього туру, який організовує Meridian Czernowitz, йтиметься так само паралельно і про місто Chernivtsi, і про те, чим наразі Chernivtsi живуть. Це світова мережа. Ну і якщо ви знаєте, наступний рік в Україні – це рік німецької мови, ну і навзаєм рік української мови і культури в Німеччині. Тому Meridian Czernowitz як корпорація, яка наразі в Україні найтісніше співпрацює з німецькими партнерами і розвивається українсько-німецький діалог, має низку ідей, та ми наразі розробляємо багато проєктів, які, власне, слугуватимуть поглибленню цього діалогу з німецькою стороною. Це і видання дитячих книжок, це, знову ж таки, тури українських авторів до Німеччини, і натомість так само німецькі автори, які будуть приїжджати до України, теж з турами по Україні. Ну і з якогось такого дуже практичного прикладу можу назвати те, що тільки на наступному Meridian Czernowitz у нас буде 7 молодих поетів німецьких, які будуть працювати над проектом, який називається «Бабельшпрех». І, власне, це якраз проект, який пов'язує 7 німецьких молодих авторів і 7 українських в такому спільному воркшопі, перекладацькому, але, власне, і написання творів разом і працюючи разом. Це така буде собі резиденція для цих 7 молодих німецьких авторів. Так само в Чернівцях вони тут писатимуть, вони тут житимуть і готуватимуть до фестивалю великий проект.